Доброго ранку, мої любі дітки! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. Сьогодні у нас заняття з математики. Подивіться, це геометричні фігури. Назвіть їх. Так, це круги, трикутники і квадрати. Діти, розгляньте ці фігури та скажіть, чим відрізняються між собою круг, трикутник, квадрат. Вони різні за формою та кольором. Круг рожевого кольору, трикутник зеленого і квадрат синього. Якщо розглянути окремо круги, то вони одного кольору, однакові за формою, але різні за розміром. Так само трикутники і квадрати. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Знайди фігуру». Перед вами віконця у вигляді геометричних фігур. Назвіть ці фігури. Трикутник, так, круг і квадрат. Вірно. Давайте підберемо фігури за потрібною формою і потрібним розміром. Яка фігура? Трикутник, але великий, вірно. Наступне віконце. Круг, але теж великий, вірно. І останнє віконце. Квадратне, але потрібен великий квадрат. Все правильно, молодці. Ну а тепер наступна гра «Додай фігуру». Геометричні фігури розміщені в певній послідовності. Нам необхідно визначити, якої фігури не вистачає, та знайти її серед цих фігур. Як ви думаєте, якої фігури тут не вистачає? Так, рожевого кругу. А над трикутником якої фігури не вистачає? Так, зеленого трикутника. А тут? Правильно, квадрату синього. Тобто ми маємо знайти фігури такої самої форми, розміру та кольору. А тепер, малята, спробуйте самостійно підібрати геометричні фігури. Успіхів вам!
А зараз, дітки, трохи відпочиньте та виконайте гімнастику для оченят. Уважно слідкуйте оченятами за смайликом. Молодці, малята! Пропоную вам ще одну гру «Четвертий зайвий». Треба уважно подивитися на геометричні фігури і обрати одну з них зайву, яка відрізняється від інших або за розміром, або за кольором, або за формою, і пояснити свій вибір. Перед вами чотири фігури. Назвіть їх. Так, це синій маленький квадрат, зелений великий квадрат, жовтий маленький трикутник та червоний маленький круг. Як ви думаєте, яка фігура зайва? Так, зайвий зелений квадрат. А чому? Правильно, бо він великий, а інші маленькі. Подивіться на наступні фігури. Як ви думаєте, яка тут зайва фігура? Так, зайвий зелений квадрат. Чому? Бо всі інші фігури якого кольору? Жовтого, вірно. Тому зелений квадрат зайвий. Наступні фігури. Як ви думаєте, яка фігура зайва? Яка фігура відрізняється від інших? Так, це знову зелений квадрат, бо інші фігури круглі. А тут що зайве?
Зайвий круг, бо він не має кутів. Молодці! Молодці, дітки, ви добре попрацювали. А що ви виконували сьогодні на занятті? Так, порівнювали геометричні фігури. А як? Правильно, за формою, розміром та кольором. А ще? А ще шукали потрібну фігуру, шукали закономірність. Ви розумнички, все правильно виконали. А для того, щоб засвоїти матеріал, можна вдома подивитися і погратися ще раз. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!